Всім привіт! Я Ростислав Теслович, керівник студії ландшафтного дизайну Artland. Ну що ж, на порозі маємо весну і нарешті ми зможемо спостерігати за тим, як поступово прокидається природа після зимової сплячки, а разом з нею і ландшафтні дизайнери, ну, наприклад, такі як я, котрі потрошку готуються до роботи. Сьогодні я розповім вам про деякі рослини, котрі, на мою суб'єктивну думку, є найбільш ефектними і, головне, одними з перших квітучих рослин, і саме їх цвітіння символізує нам про настання тепла. До речі, якщо вам близька тематика озеленення та ландшафтного дизайну, якщо ви хочете більше отримувати інформації, дізнаватись про газон, рослинки, способи озеленення, то запрошую підписатись на мій YouTube канал, ставити вподобання, коментувати. Це все обов'язково сприяє розвитку будь-якого YouTube каналу, і в тому числі і мого. Як тільки зійде сніг, а перші весняні промені почнуть прогрівати землю, настає час цвітіння форзиції або форсайтії, яка розпускає свої жовті квіти ще задовго до того, як на її гілках з'явиться листя. Форсайтією її назвали на честь шотландського ботаніка Вільяма Форсайта. Висота рослини від метра до 3. Найкраще вона росте у світлих та сонячних місцях, буде менше цвісти у затінених місцях. Взагалі невибаглива до ґрунту, місце зростання також має бути добре захищене від вітру. Форзиція прекрасно реагує на стрижку та підходить для вирощування живоплотів. Цей чагарник нерідко висаджується на додаток до вічнозелених рослин хвойників або самшитів. Він прекрасно виглядає на зеленому фоні, особливо в період цвітіння. Форзиція цвіте першою, і коли ви побачите перші розквітнувші кущі, то у вас одразу з'явиться весняний настрій. Правда, цвіте вона недовго, близько 2 тижнів, і після того, як форзиція відцвіте, на ній з'явиться листя, котре, врешті-решт, восени вона і скине. Естафету цвітіння форзиції прийме магнолія зірчаста. Це такий невисокий листопадний чагарник, що досягає у висоту до 2,5 метрів. Батьківщиною цієї рослинки є Японія. Ця магнолія цвіте білими квітами, що виливають приємний ніжний аромат. На гілках квіти з'являються так само, як і у форзиції, раніше листя. Чагарник чудово почуває себе у нас в Україні, гарно переносить стрижку гілок для формування симетричності крони. Але це проводиться, запам'ятайте, не пізніше, ніж через 1 місяць після цвітіння. Це морозостійка рослинка витримує морози до мінус 34 градусів Цельсія. Місце посадки – сонце або напівтінь.
Наступна рослинка, котра обов'язково привертатиме вашу увагу з другої половини квітня до початку травня, це henomeles, більш відомий під назвою японська айва. Дуже красивий, ефектний, невибагливий чагарник сімейства рожевоцвітних, що завжди притягає погляди. Період цвітіння – кінець квітня, початок травня. Деякі сорти навіть влітку можуть повторити цвітіння. Бувають білого, рожевого, помаранчевого і, головне, червоного кольору. На мою думку, це найбільш ефектні чагарники червоного кольору. Посадити низькорослий екземпляр можна на відкритому просторі або в альпінарії серед каменів. На третій рік чагарник починає плодоносити, плоди жовті, схожі на дрібні яблука, їстівні і дуже корисні. Не дивлячись на це, в японській айві нас все-таки приваблюють не стільки плоди, як ефектне цвітіння, котре мало кого залишить байдужим. Рекомендується для посадки поодинці або групами у вигляді живоплотів. Підходить для використання у громадських зелених зонах. Під час цвітіння цікавий колірний акцент садових композицій. Його також можна використовувати навіть у міських зелених зонах. Також красиво, безподобно виглядає, якщо її посадити рядами в якості живоплоту. Прекрасно переносить обрізку і тому одна з моїх найулюбленіших рослин. Наступною рослинкою, котра без сумніву заслуговує нашої уваги, є фотінія. Це саме та рослинка, котра допоможе нам формувати настрій на наших подвір'ях. Її основна перевага полягає в тому, що вона не скидає листя на зиму, відносно швидко росте, піддається стрижці та формуванню. І головне, знаєте що? Її листя змінює колір в залежності від пори року. З настанням холодів забарвлення листя стає бордовим, а вже з весни листочки поступово червоніють, а ближче до літа так взагалі стають світло-червоними або зеленіють. Фотінії бувають кущовими та штамбовими. Ця рослинка завжди чудово виглядає на клумбах, котрі ми часто називаємо маловитратними. Це та рослина, котра запросто може замінити квітучу рослину у композиції. Дуже часто її висаджують поруч з жовтими бересклетами, поруч з хвойниками там, голубого кольору або зеленого і так далі. Таким чином ми отримаємо клумбу, котра, по-перше, не потребує особливого догляду, крім стрижки, звичайно, так як сформована з багаторічних невибагливих рослин. І, по-друге, виглядатиме цікаво за рахунок висаджених різнобарвних насаджень. Ще одна рослинка, на фоні цвітіння якої захоче сфотографуватись навіть найчерствіша людина, котра, в принципі, взагалі не любить фотографуватись, це дерево називається церцис. І виглядає воно просто, повірте, на мільйон.
Це великий чагарник або маленьке деревце, називайте як хочете, з широкою кроною. Воно походить із північних районів Сполучених Штатів Америки. Серед усіх представників цього роду є найбільш морозостійким і тому його можна вирощувати на всій території України без виключення. Інші відомі назви – це багряник або юдине дерево. Ця рослинка теплолюбива, тому церциси висаджують на відкритому сонячному місці, але вони мають бути захищені, місце це має бути захищене від сильних вітрів та протягів. Найбільш підходять для цієї мети південні схили, південна сторона будівель, де є захист від холодних північних вітрів. Догляд за цією рослиною взагалі нічим не відрізняється від догляду за іншими чагарниками та деревами, але існують деякі особливості. Наприклад, молодим рослинам потрібно обрізання для зростання бічних пагонів. Дорослі обрізають за потребою або взагалі не обрізають, оскільки ця рослинка досить повільно росте. А знаходжуся зараз в одній з теплиць, де мої батьки вирощують квіти. В даному випадку це тюльпани. Через 2 тижні вони будуть виглядати зовсім не так, вони будуть цвісти. Я прийду сюди через 2 тижні, відзніму, як вони виглядають. А виглядати вони будуть просто на мільйон, я в цьому впевнений. Чому? Тому що досі ті квіти, які вони вирощували, виглядали саме на мільйон. А вирощували вони, крім тюльпанів, вирощували хризантему, вирощували петунію, сурфінію, первоцвіт. І всі ці квіти виглядали просто, просто шикарно. Я обов'язково вам це покажу. Тому не пропускайте, підписуйтесь і спостерігайте за тим, як виглядають квіти, в тому числі в теплицях моїх батьків. Звичайно, логічно було б продовжити ланцюжок квітучих рослин, адже я знаю по своїх клієнтах, що багато хто прагне створити подвір'я так, щоб упродовж всього року цвітіння одних рослин змінювалося цвітінням інших. Ну, але всьому свій час. До нових зустрічей!